У Чернівцях експерти роз'яснили все щодо видачі повісток на вулиці та насильне затримання призовників. Уже понад рік Петро Гайдащук замість мікрофона тримає у руках зброю. Так на передовій боронить нашу державу. До війни журналіст і головний редактор, а нині військовий, Петро пройшов усі гарячі точки. І за понад рік війни лише один раз приїжджав додому. Каже, просто вірити у ЗСУ мало. Не треба боятися папірців, адже втеча від повісток – це марне гаяння часу. Краще його витратити на підготовку.
Ворог, якого нам часто змальовують ЗМІ, це не тільки так звані чмобіки, але й треновані роком повномасштабної війни російські бійці. Трапляються і професіонали, яких теж потрібно зупиняти. Так, це складно, але ми це робимо і цілком успішно. Готові до цього мають бути і ті, хто ще в тилу і думає, що ця війна не зачепить його. Без жодного сумніву, ми переможемо, але чи буде ця перемога спільна, чи будемо її ділити, це залежить від кожного з нас і час обирати саме зараз. Народ має об'єднатись, бо іншого шансу може і не бути.
Водночас багато чоловіків вважають, що представники ТЦК та СП порушують їхні права, вручаючи повістки на вулиці, у кафе, аптеці, на зупинці чи деінде. Проте часто вони забувають, що кожен чоловік призовного віку зобов'язаний стати на військовий облік.
Місць, де можна або не можна вручати повістку, в законодавстві не визначено. Тож військовозобов'язаний може отримати повістку як на вулиці, так на місці своєї роботи, так і в будь-якому громадському місці.
Вручати повістку мають право не тільки представники ТЦК та СП, колишніх військкоматів. Це можуть робити представники місцевого самоврядування, роботодавці та інші уповноважені особи. Тетяна Попович зазначає, отримання повістки не означає обов'язкову мобілізацію.
Насамперед оповіщення здійснюється для того, щоб військовозобов'язані уточнили свої військово-облікові документи для якісного ведення військового обліку і аби територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мали інформацію про наявний резерв.
Трапляються і випадки перевищення службових повноважень військовослужбовцями. Так, у соцмережах ширилось резонансне відео. На ньому видно, як чоловік лежить на асфальті і відбивається ногами від людей у військовій формі, які його кудись тягнуть. У підписі до відео стверджували, що воно відзнято неподалік ринку Привоз в Одесі, і чоловіка нібито силою тягнули у військкомат. Адвокат Петро Поляк каже, у таких ситуаціях відбувається затримання людини, і це точно незаконно. Тому й існують юридичні механізми оскарження.
Звичайно, потрібно звернутися в правоохоронні органи, ну і відповідно звернутися до спеціалістів, які розбираються, яким чином це робити, і існує у нас і судовий захист в цьому питанні, що стосується незаконного затримання людини.
Та перш ніж звинувачувати представників ТЦК та СП, необхідно розібратись у ситуації, адже кожна така історія індивідуальна.
Ми ж не знаємо цих обставин. Ми так, загальний фон є, забрали. А чому забрали? А конкретна ситуація?
А саме в тому випадку, чому так відбулося? А можливо, людина неадекватно себе вела, а можливо, в неї зброя була, а можливо, ще якісь ситуації.
У ТЦК та СП закликають з розумінням поставитись до заходів, які відбуваються, а саме до оповіщення громадян, оскільки вони націлені на забезпечення обороноздатності нашої країни й впорядкування та ведення військового обліку.
Тож закликаємо чоловіків, які здатні захищати свою країну, не очікувати повістки, а самостійно звертатись до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і поцікавитися, яким чином саме він може захистити свою країну і бути корисним війську.
Любов Копоть, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.